Ганна Безсонова – українська гімнастка, дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор 2004 і 2008 років. Здобувши всі титули, дівчина і пішла з великого спорту. Однак продовжує займатися улюбленою справою – тренує молоде покоління спортсменок. Каже, змагання дуже важливі для гімнасток. Дівчата відчувають конкуренцію та рівняються на кращих.
Все очень стараются и равняются, конечно, на наших лидеров, на лучших. И стараются брать пример, стараются чему-то научиться. А такие соревнования очень полезны для гимнасток и для развития спорта в нашей стране.
Аби достойно виступити, кожного дня гімнастки тренувалися по 6-8 годин. Для дівчат дуже важлива підтримка. Кажуть, найважливіше не лише внутрішня мотивація, а й підтримка. Без неї важко впоратись з хвилюванням.
Ми хочемо подякувати своєму тренеру за те, що вона нас тренує, підтримує. Батькам велике спасибі за підтримку, за терпіння.
Вихованка Ужгородської школи гімнастики Валерія Юзвяк входить до складу збірної України. Уже кілька років мешкає в Києві і навчається у відомій школі художньої гімнастики імені Дерюгіної, де рівень фізичної підготовки покращила в рази. Визнає, могла виступити краще, але хвилювання все ж завадило. Мама й найвідданіша вболівальниця Валерії, попри все, донькою пишається.
Ми завжди раді, коли вона приїжджає на чемпіонат. І думаю, всі знайомі дівчата, котрі з нею займалися, також дуже раді. Це видно по тому, коли вона виступає, як зустрічають оплесками, криками.
Присутствовали переживания, потому что все-таки я тренируюсь в Киеве, надо, ну, у себя дома показать себя, скажем, на все <laughs> 100%.
3 дні дівчата змагалися в індивідуальних та командних заліках з м'ячем, обручем, булавами, стрічкою та без предмету. З самого ранку на гімнасток чекали тренування, а вже потім турнір. Наймолодшим учасницям по 16 років, найбільш досвідченим – по 22. Перемогу здобула титулована Ганна Різатдінова. Гімнастка виборола перше місце серед майстрів спорту. Каже, кожне змагання – це випробування перед Олімпійськими іграми 2016 в Ріо-де-Жанейро, де дівчина представлятиме Україну.
Довольна своим выступлением. Есть, естественно, ошибки, но для меня самое главное, когда после моих выступлений у людей появляется улыбка на лице, появляется радость, и когда маленькие детки хотят быть похожими на нас, на старших, для меня это огромная радость.
Українські гімнастки входять у топ-10 найсильніших у світі. Тренери кажуть, кожен такий турнір загартовує дівчат, а перемога спонукає покращувати результати.